Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски, і ми з вами дізнаємось про доленосні зміни на вашому порозі. Отже, давайте будемо починати. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Які зміни стануть для вас доленосні? У вас тут відкриваються двері можливостей, з якими ви будете знайомитися, які вас зацікавлять. І знайомства з цими новими можливостями трапиться через зустріч з чоловіком. В розмові ви отримуєте нову для вас інформацію, ви дізнаєтесь про нові перспективи. Велику цікавість будете проявляти до цих нових можливостей, тому що вони натякають на покращення вашого фінансового положення і завершення якогось визначеного періоду в вашому житті, як початок нового, перехід в нове. Так? Так, новий етап. Бачите, ви вступаєте в новий етап, переходите на нову платформу, більш перспективну для вас, умови життєві будуть покращуватися через те, що ваш фінансовий канал починає поправлятися. Можливо, зріст фінансовий тут буде для когось програватися, і разом з цими змінами будуть народжуватися зовсім інші ідеї на майбутнє, на противагу тим, про які ви раніше мріяли, задумали, так? Прикладали зусилля для того, щоб це в майбутньому трапилося. Ваш чоловік, з яким ви зустрінетеся, він познайомив вас з цими перспективами, з цими можливостями. І разом з цими змінами у вас виходить вихід з якихось обмежень, обмежень ваших можливостей. Розумієте, таке відчуття, що ваші можливості були обмежені, бажань було багато, ідей багато на реалізацію, але не було можливостей. Плюс ще тут говориться про якісь зміни, пов'язані з умовами життя. Можливо, навіть змінити своє місце проживання. Йде покращення, покращення життєвих умов. Можливо, переїзд в більш благоприємні умови.
Можливо, це поїздка в інше місто, але це комфортно для вас, комфортна обстановка для вас, яка буде вас надихати на наступні кроки, дії і рухи в сторону майбутнього. Фактично, доленосна людина виходить, тому що приносить вам цю новину, ви нею цікавитеся і фактично внедряєте в ваше життя, тим самим вносите радикальні зміни. Це можуть бути і робочі моменти, розумієте? Можливо, пропозиція на роботу, більш перспективну, більш оплачуєму, так? І це може бути і з особистим життям. Якась пропозиція, наприклад, від чоловіка покращити житлові умови ваші. І ви погоджуєтесь, ви проявляєте цікавість, а в подальшому, як показано, ви робите перший крок на зустріч цим оновленням. У кожного, звісно, буде по-своєму програватися, але така доленосна людина з'явиться у вашому просторі. Можливо, вона і є вже ця людина, просто трапиться неочікувана зустріч, трапиться розмова про ці зустрічі, і вам якусь таку ідею підкинуть, чи будуть розповідати про якісь перспективи, розумієте? А за ними вже прийдуть дані зміни. Також говориться про якийсь спір, довго йде якийсь спір, якісь непорозуміння і давка. Якась група людей, і тут декілька людей. Можливо, тут щось пов'язано з колективом, не показує конкретно свічечка, в якій сфері вашого життя ці фігури мають відношення, так? Але тут йде конфліктна ситуація, непорозуміння, розчарування, і вас намагаються виставити в дуже неприємному положенні, як начебто звинувачують вас в чомусь, намагаються очорнити ваше чесне ім'я, будуть більше наговарювати на вас. Поливання брудом і тим самим виводять вас на емоції. Ви тримаєте дистанцію з цими людьми, вас це хвилює, до вас це доходить, оці потоки деструктивні, так? Знаєте, як на відстані намагається вас хтось достати, близько не підходить, але, мабуть, не можуть підійти, є на те причини, або ви тримаєте дистанцію і не хочете з цими людьми спілкуватися. Це історія минулого, давайте так скажемо. Не зовсім далеке це минуле, але тим не менш.
Трапилась якась подія, якийсь інцидент, якесь непорозуміння, і це виростає в ярість, в злість, і все це переростає в давку на вас, звинувачуючи вас, перебільшуючи, як наче роздувають щось. Саму ситуацію як начебто роздувають, намагаючись бути вище вас, опинитися вище вас. І у вас дуже міцна платформа, почва під ногами є, а це говорить про те, що є правда, і спираючись на цю почву, у підсумку вам надається шанс підняти прапор перемоги. Ви виграєте в цій схватці, розумієте? Хтось намагається вас очорнити, але ви докажете свою невинність, свою правду, розумієте? Справедливість буде на вашій стороні, і прапор перемоги буде піднятий, тому що тут люди опускають перед вами голову і замовкають, зупиняються. От їх вплив деструктивний на положення справ в вашому житті зупиняється. Тут через людей, через спробу налаштувати людей проти вас. Розумієте? Вас оговорюють, зляться те, що ви праві, люди знають, що ви праві. І, мабуть, є якась провина по відношенню до вас, і вони намагаються таким чином свою провину згладити, звинувачуючи вас, перекинути на вас цю провину. І ви бачите, на якій висоті ви тут опиняєтесь. Дуже скоро ви піднімете прапор перемоги. І люди, які вже попали під вплив цих недоброзичливців людей, так, вони знову починають до вас тягнутися. Будете встановлювати той баланс, який вони намагалися порушити. Тому що правда завжди повинна перемагати. Ви справитеся в цій ситуації, хоча, як то кажуть, кровушки поп'ють. Що ще? Є якась людина, яка хоче щось пронюхати про вас. Жіноча фігура, Жіноча фігура, і вона намагається про вас дізнатися інформацію. Вона отримала якусь інформацію, проявляє інтерес до якихось ваших відкритих дорогам. У вас, мабуть, якісь зростання в тих чи інших сферах життя. І от вона про щось дізнається. Зараз цей момент її дуже сильно хвилює, крутиться, вертиться навколо, намагається пронюхати, що відбувається в вашому житті. І вона може вам, тут телефонна трубка, подзвонити і напряму у вас запитувати. І ця розмова допоможе вам зрозуміти і здогадатися про її наміри. Тому що ніяк не виходило у неї. Ви щось тримаєте в секреті тут, а вона хоче вивідати у вас цю інформацію. І ви їй не говорите, ви їй не говорите інформацію. Вона щось пронюхає, щось дізнається, дуже мало для неї інформації, вона вам подзвонить напряму, захоче дізнатися. І тут в розмові з нею ви зрозумієте її істинні наміри, навіщо вона подзвонила. Вона вам заздрить, хоче прикрити вам дороги, щоб у вас цього не було, тому що ця дорога, де ви йдете, над вами горить сонечко, а значить, ви йдете по направленню до успіху. І вона про це здогадується, вона про це знає. І тут вам якусь стратегію потрібно буде пропрацьовувати для того, щоб обійти і не доторкнутися до тих намірів, які вона хоче зробити по відношенню до вас. Ви будете пропрацьовувати стратегію і тим самим спасете ваші результати, до яких ви сьогодні йдете, і успіх все одно буде у ваших руках. Ви до якихось хитрощів будете прибігати, і ця ситуація просто заставить вас так зробити. І тоді ви будете на висоті, зміните свою стратегію і тим самим доб'єтесь бажаного. Такою є сьогоднішня відливочка для вас. Ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.